Ой-ой. Усім привіт, ви на каналі папірус плей. Сьогодні ми будемо знову бігти до школи, витворяти всяку е, беліберду, якусь е, ненормальну фігню будемо робити, займатися е, всякими прикольними штуками. Так що, погнали, а ви ставте лайки. Так, де моя хата? Я зараз... Я, коротше, зошит забув, треба до хати піти, там ручку взяти, зошит, книжку якусь там з хімії чи що. Я щось забув просто, знаєте. А, я забув сказати, що, що я живу недалеко від школи. Навіть трохи зручно. Дивіться, зараз покажу свій пентхаус, блін. Во мій пентхаус. Отут я сплю. Тут шашлики готую. Ну, це замість плитки в мене. Розумієте? Так, отут у мене все, всі речі я складаю. Так, де тут? Катана, мітла. Може знадобиться, ручка. Е, о, знайшов. Нормально. Так, все, треба. І коли дощ, то можна, чи сніг, то можна закрити кришку. Ой, блін. Тільки коли ти там сидиш, звісно, на жаль. Треба закрити, а то, блін, зараз тут ходять всякі. Їжа постійно є. Правда, обідки, але так то нормально, жити можна, я вам так скажу. Так, який у нас там перший урок і в якому взагалі кабінеті, я то не ще. Тут відкривають ті шкафчики. Річ не в тому, що мене сестра з дому вигнала. То все просто. Е, я вирішив собі нову хату зняти. Ми поспорили, що я типа зароблю на файну хату і все таке. Ну во, нормальна хата коло школи, блін, можна зразу і до школи піти, і е, в спортзал, і куди хоче, блін. То це просто п'ятизірковий готель, я вам скажу так. То взагалі файно. Так, що тут у нас? Бам! Ні, ну, ну це мені ніколи не набридло. Так, е, чому я взяв віника, я не знаю. Ну, не знаю, можна тут повитирати, то воно не чисте, болото, хтось натоптався, зараз хтось впаде, собі хребет зламає. А воно нам треба, воно нам не треба. Так що давайте тут все протремо файно. Щоб часом хтось собі чогось лишнього не скрутив. Так, отут. Капець наслідили, що за свині тут. Це ніби школа, а не свинарник. Здорово, Колян, проходи. Всі не бій. Все нормально.
Так, нормально, чисто. Все. Я тут просто підробляю цим е, прибиральником, а то наш е, старий прибиральник звільнився. Не знаю чого. Та він якийсь теж нервний був. Казав, що всі це саме слідять, бігають тут. І він не витримав і звільнився. Не знаю, куди пішов тепер. Так, ручка є. Це якщо хтось захоче чи ручку в мене позичити, я взяв запасну. Ну це Колян, він постійно в мене ручку випро... випрошує. А ні, не, ні, ні, Павло, блін, Павло в мене постійно ручку, листочок просить, блін, задовбав. Випрашує всяку фігню. Блін, може мені треба прийти в піжамі до школи? Йо-моє. Тільки мені там е, треба пошукати, е, поритися, може я щось знайду там ще. А в яку сторону, блін? Ну чого школа кру- кругла, а не, а не трикутна, блін. Я тут трохи путаюсь. Так, йду пошукаю. Я ж закрив хату свою, так? Так, я закрив свій готельчик. Так, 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 так. Тут щось треба пошукати. Та блін, ну я... Залізти незручно. О, нормально. Так. Що тут у нас е, є? Сокира, записка, ножик, е, мітла, меч. М. О, катана в мене є. Клас. Та я думаю, на що мені та піжама здалася лише, правда? Але що тут забули, я вас не запрошував. Давайте йдіть до побачення, телебачення. Не можна приходити до хати без запрошення. Я вас не запрошував, так що прошу ви покинути приміщення. Я тут живу взагалі-то, і мені нормально. Отут я шашлики жарю, бачите, це пічка. Ну і деколи зупу варю, там борщ всякий. А тут е, халявна е, жрачка є. Якщо лень приготувати, тут може бути мівіна всяка там, е, запашниця і так далі. Може пальниця. Так що тут взагалі файно жити. Правда, трошечка, тільки один мінус воняє дуже, але, але так то нормально. Тут навіть музику можна послухати, пацани, гопаші тут сидять. Принесли магнітофон, магнітолу, коротше, свою. Коротше, піжамі не знайшов, знайшов якісь пластири.
Опа, а це що? Давненько такого не бачив. Що за пір на весь світ? А це все безплатно? Якщо безплатно, я собі візьму е, оце во суфле, е, це. Е, не знаю, що це таке, але теж попробую. Лайм оцей, оце во. Та й, коротше, можна я візьму цілу дошку? Цілу бляшку. Е, ну, все добре, що ви трясетеся? Ну це ж безплатно, правда? Я можу взяти, так? Дякую. То я в, то я в свій бенто запхаю, окей. Так, оце. Сюди. Дякую, хорошого дня. Нормально, нарешті щось нормальне поїм. А то одні яблук, о, точніше качани від яблук. Гризу, блін, як не знати, що, як той єнот. Блін, я ж не мився, блін. Треба мило знайти. Я все в фонтані миюся. Там вообще файна вода. Звісно, трошечки холодно, але я заклеюся. Так, мило, мило, мило. Треба в когось виманити мило. Можна спиртом помитися, в принципі, чим проблема? Десь отут спирт стояв. Так, спиртик берем. Я не знаю, що спиртом нам. Я не знаю, чи нам його вистачить. Все, я пішов, я купатися. Так, де тут фонтан у нас? О, фонтанчик файний. О. Зараз купаюся, буду чистенький, як не знати що. Ем. Так. А файна водичка, я вам так скажу, вообще. Холодненька, але файна. Люблю плюхатися в, в ванні, але в фонтані теж нормально, в принципі. Хоча вода, вода холодна, але так-то нормально.
Hey, what are you?
Що я тут сім'ю? Ну все, блін, спиртом потерся. Тепер може бути. От тепер можна і до класу піти. Правда, в мене рушника нема, так що я буду мокрий сидіти. Блін, ну я... Я ж в одязі помився, в мене на... І труси, блін, всі мокрі, блін, капець.
А де всі, я так не зрозумів. Де всі потікали? Ну окей, певно, ще до уроку лишилося пару годинок. Так що... О, попити можна. А, ця... а вода халявна? Вода безплатна вообще. Хоча б вода не може коштувати гроші, так що давай. На халяву треба напитися багато. От то сьогодні мені везе. Все на халяву. Хавка на халяву, вода на халяву, блін. Раніше мені все от во, сестра готувала бенто, блін. А тепер я живу в своїй квартирі, треба самому якось ви... викручуватись. Принаймні за, за хату платити не треба, все нормально. Ку-ку. А, оце магія. Телепортації. Я теж хочу так навчитися. Оп. Але, оп, блін, не годно на то дерево вже який рік залізти, блін. Як тяжко на дерево тут залізти, блін. Давай. Ран, ран, ран. Я ж мавпа, я мавпа, блін, я, я маю залізати на дерева. Ми ж люди, ми... Це во, пішли від мавп, а мавпи лазять по деревам. Людина, значить, теж може на дерево залізти. Я це зробив! Я на дерево заліз, кльово! О, тут можна на тяночок дивитися і ніхто тебе не замітить. Бинокль. Взяв дупу, подивився і все. Кайфуєш собі. Нормально. Я зробив неможливо, ніхто не міг залізти на це дерево, а я заліз. Я просто ніндзя, асасін, е- самурай. Ну, коротше, якийсь, якийсь дідько хитрожопий. О, подивіться, який файний вид тут. Можна... Правда, жаль, бинокля в мене нема. У мене є швабра. Так. Дерево почистим, щоб жопу не, на... не обмастити, а то штани нові. Ну, як нові, не сказав би, а... Бляха, вони мокрі. А якщо я мокрий, то дерево може зігнити і впасти. Та ні, не думаю, воно ж молоде, блін. Що то, якщо дощ падає і дерево, дерево хоч би що, то мої штани то фігня. Бля, я ж можу замерзнути. Бо сніг ж падає. <laughs> Хамуха, я забув. Ще не відчув добре, знаєте, таке буває. Але оп! Все, погнали.
Так, що тут у нас? Це клас для однокласників. Там так написано один, один, значить для однокласників. А тут один і два, тут для другокласників. Чи тут одинадцятий клас, а там дванадцятий клас. Як зрозуміти, блін? один і два, один і два. Е, чи тут вчиться перший і другий, а тут перший і... Стоп, я не зрозумів. Перший і перший, як може бути три першого класу? Йома. Я запутався. Я запутався, йо-майо. Що ці цифри означають? Ну тут я знаю, пише клас один і два. Це що означає? Тут же нема букви, тут просто один і два. Що це може бути? Ну, хіба от дванадцятий клас. Ну, щось я сумніваюся, що дванадцять класів існує. Ну, одинадцятий може ще бути, но дванадцятий це вже... Хоча це ж Японія, бляха. Точно, Японія. Тут такі правила, це дванадцятий клас, все, я нічого не скажу. Сто процентів. То получается, наверху молодші класи, а на, низ, на низу старші класи.
Yeah, what?
Во.
Who's speaking?
Надіюсь, я, зрозум... я все правильно зрозумів.
Hello?
Так, а, а в якому класі я вчуся? Хтось знає? Ну, трофей і чо? Що це має означати? Я в коридорі вчуся, типу, чи що? Та ну. Щось, мені здається, це не то. Так, трофей цього. Як він? Тут щось пише взагалі на цьому трофеї. Блін. Чо лягти не можна? Я би ляг. Та там просто знизу хочу прочитати, що там написано. Е, тут написано полосочка, поло, е, довга полосочка, коротка полосочка і зірочка. Це, коротше, е, грамота за... Е, виго... Ну, коротше, е, Rockstar Games. Вони зробили G T A San Andreas і ми вручили цей трофей. І вони вчилися в цій школі сто процентів. А це я не знаю. Якась клякса. Ну це е, футбольний кубок якийсь. Е, не знаю. Спортивний. Ну, коротше, тут якісь кубки незрозумілі, блін. Та як я не зрозумілий, блін, для всіх. Так, тут що у нас? Тут пусто, тут нікого нема. Тут навіть капусти нема.
А хто мої кросівки вкрав? Тут кросівки стояли. А, точно, я, я ж кросівки не брав з дому. Бляха. А в чим я буду бігати тоді в цьому спортзалі? Я ж все лишив. Нічого, треба пошукати, може щось знайдеться, може хтось щось викинув. Так. Так, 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 так. Де... Блін, ну головне зараз не запутатися. Або вихід. Точніше, вихід для, для всіх, але вхід для в мій пентхаус. Ну, це наш директор з великою жопою, під на... з кличкою Свиня. Не питайте, що в нього така кличка. Так, треба подивитися, що тут у нас є. М, та, тут взагалі немає нічого, що мені знадобиться. Е, зараз пошукаємо. Пам-пам, пам-пам-пам-пам. Телефон, правда, безсмисленно тут брати було. Так, е... Чіпси! Чіпси, чіпси, чіпси. Чіпси з крабом чи чим. А так краще. Чим ці чіпси вообще? Чіпси е, з перцем все. Нормально, можна похавати. Перекусити, так скажем. М-м-м. М-м. Там ще карамель є, розумієте, це взагалі смачно, взагалі по кайфу. Це я так подякував. Е, в Китаї так прийнято, якщо ти ригаєш, то означає, ти так дякуєш за їжу, розумієте? Я знаю, ми... це не китайська школа, це японська школа. Ну, в Японії, може, теж такі е, самі традиції. Ну, ну подумаєш, як по-китайськи подякував. З ким не буває, блін. Ну, перепутав деякі традиції, блін. Я не пам'ятаю, як там в Японії треба кланятися на тридцять градусів вниз, чи як, чи на п'ятдесят градусів вниз. Це щоб дякую. Там взагалі все в градусах. Ну там же в директора там японський прапор. Що, дуже сильно пахне спиртом від мене? Ну, ну вибачте, я мила не знайшов, блін. Не треба тут принюхатися, зараз оп'янієш і, і буде мати, блін. Ти що, мене з'їсти хочеш? Ви... Блін. Фу, блін, алкаш! Відійди, я не. Я тебе сібою. Не треба. Мені страшно.
Але вона страшними очами на мене дивиться, блін. Треба ховатися. То... То катастрофа, блін. Вона мене зараз з горілкою перепутає і вип'є. Якщо це можливо. Або виложе. А! Мене тут нема. В домі, в доміку нікого нема. Тут все добре. Блін, нащо я тим спіртом так обмастився? Це капець. Треба змити, змити з себе той спірт сраний. Я ж не подумав, що якщо на мене... Блін, спірт ж файно горить, точно. Треба помитися, змити цей сраний спірт. Давай. Давай, змивайся. Оп. Так. Ну все, я, я спирт змив, все, я, я не воняю спиртом. Треба поставити цей спирт, а то вона, блін, зачує той спирт, блін, за кілометр. Вона мене за, заб'є за той спирт. Ти, блін, медсестра теж поза вуха дасть. Воно мені треба. Так, ставимося. Так, все, поставив. У мене, мене вухо і так уже велике, блін. Куди ще більше, блін. Так розтягнете, що, блін, е, не знаю. Можна піцу робити, блін. Бам! Короче, пацани. Вот такий вот видос получился. Вот так вот мы э, вижили в школі, э, не знаю, може день, може півдня. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і жміть дзвіночок, запускайте відоси. І пишіть коменти, я їх буду читати. Всім удачі, пока, народ, до наступної зустрічі. Не скучайте, пийте чай і скачте. Хе-хе-хе.